Ось так. Ну, це заключний поєдинок. Нагадую вам, що Юніор поки що не здобував залікових балів. В двох матчах у них дві поразки. В минулому турі вони, зокрема, поступилися Датабет за рахунком 7-12. Ну, а нав'язати боротьбу дуже серйозним суперникам. А серед таких серйозних суперників це, безумовно, Скіф. Це, безумовно, Скіф, який лише провів один матч і в цьому матчі здобув перемогу. У нас 1-1 вже стає відбір від Олександра, від Станіслава Усатого, перепрошую, Усатий. Далі в напрямку Кальки, простріл, і рикошетом від Кравченка м'яч залітає в воріт. Вавренчук не вдається пройти зараз Кальку. Калька, Калька, далі дає ліворуч. Жоров! 3-1 стає рахунок. Ну, така моя суб'єктивна точка зору. Зараз буде для динамівців. Луцюк може переводити на Жорова. Жоров має простір. Жоров зміщення в центр, як на мене. Зайві руки робить Жорова, але не дарма. 4-1 стає рахунок. Ласка, долучайтеся до цього збору. Також у нас триває збір і на потреби першого окремо штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла. Збір на пікап. Такий вагомий. Коренюк помиляється зараз передачі, підбір м'яча за Дручківом. З боку гравців Динамо Вишгорода. Ну, я бачу, що починають далі сперечатися між собою гравці Юніора, і це заважає їм дещо діяти проти свого суперника. Відбиває перед собою Олексій Трохименко. <laughs> Що це зараз коїться в штрафному майданчику? Пробувати назад через Петрецького зіграти. Коренюк шукає варіанти. Удар по воротах від Федченка! І 5-2. Класний удар. Кидання від Трохименка. Федченко втрачає м'яч. Калька! Ну, тут Трохименко м'яч.
Харковенка. Вавренчук. Вавренчук 1-1 переграє Харіна, Вавренчук. Пробиває по воротах, але пробиває не точно. Харковенко, Мокорчик скидання напрямку Вавренчука. Вавренчук ріже коти, є підтримка з боку Харковенка. Вирішив Вавренчук сам тут Харін у цьому епізоді. Як технічно грає Вавренчук, Стороженко, Роман Стороженко на ударній позиції 5-4. Типу, 1-1 по фолам. У таймі виходить на другий тайм. З м'ячем тим часом у Вавренчука. Він пробиває по воротах. І яка помилка зараз від Петрецького. Калька не дає Савкименка. Кутовий. Так, Леонід Тонко, вітанечко. Через 10 хвилин завершення цього. Нього. Помилка. Дручків 1-1 розхитує Гриковенка. Передача в штрафний майданчик. Жоров, Дручків і забиває Максим Жоров. Розбігається. Вавренчук пробиває він поворот. Тут перехоплення відбувається Захаріним. Калька на ударній позиції. Сейв від... Час впливає, кращий гравець матчу. Давайте Максима Жорова відзначимо, тому що Максима Дрючка ми частенько відзначаємо як бірванда матчу. Ну, а сьогодні хай буде Жоров.